Рятівний вихід із зони бойових дій. Петро Порошенко доручив створити гуманітарний коридор. Він призначений для мирного населення, яке бажає виїхати з території, де проводиться антитерористична операція. Про це повідомила прес-служба президента. Перевезення людей та надання медичної допомоги має організувати уряд. Під його контролем планують створити мобільні пункти для забезпечення водою, їжею та медикаментами. Розміщуватимуть біженців разом із місцевою владою тих районів, куди виїжджатимуть мешканці з зони АТО. Прес-секретар АТО Владислав Селезньов уже заявив, що українські військові готові гарантувати безпеку біженців. Експерти ж нагадують міжнародну практику. Під час цієї роботи силовики мають змогу виявити і бойовиків, які під виглядом мирних біженців хочуть утекти від відповідальності.
З одного боку, звісно, це забезпечення мирного, безперешкодного виходу цих мирного населення з зони бойових дій. І з іншого боку, виявляються можливі учасники бандформування і таке інше.